29 жовтня на Зміївському стадіоні «Авангард» пройшов дитячий футбольний турнір. Із добрим ранком Зміївщину привітали команди Зміївської дитячо-юнацької спортивної школи та села Таранівка. Спортсмени були у гарному настрої та налаштовані на перемогу.
А розкажи нам, будь ласка, налаштований сьогодні на перемогу?
Так.
Думаєш, ви виграєте?
Ну, думаю, да. Тому що в нас більше, ну, ми більше грали на цьому полі.
Можна я дам інтерв'ю? Конечно.
Кажи, як нас?
Дуже добрий. Ми готові перемагати. Цей суперник для нас принципіальний. Ми готові його виігрувати, тому що у нас завжди з ними якісь тяжкі матчі. Якщо ми переможемо, цю перемогу ми присвячимо нашим воїнам ЗСУ. Слава Україні!
Важливість цього турніру важко переоцінити, адже саме на таких змаганнях народжуються майбутні Ярмоленки, Шевченки та Гусєви. Взагалі, дитячий юнацький футбол – це платформа для українського футболу, яку потрібно максимально підтримувати. Сьогоднішній матч відбувся завдяки підтримці обласної федерації футболу, а саме Віктору Коваленко, головам Зміївської та Слобожанської громад, нашим аграріям та організаторам Зміївської дитячо-юнацької спортивної школи. Гра скінчилася з рахунком 0-0. Як коментують тренери, це була запекла боротьба зі складними моментами. Юні футболісти боролися до кінця, проте все ж таки перемогла дружба.
Ну, Никит, выходи, выходи, выходи.
Крайний нападающий, где?